Prognoz pogodi на десять днів з двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш метеорятівник у прямому ефірі. Добрий вечір, дорогі друзі! З двадцять сьомого липня Україна поринає в чарівну літню оду, де сонце гріє, як метеочемпіон, а легкий дощик додає нотку романтики. Приготуйтеся до приємних новин. Розпочинаємо. Почнемо з півночі України. На півночі нас чекає ніжна прохолода, вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять. У неділю дощ співає тиху мелодію, а вітер західний вісім метрів на секунду ніжно пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь дарує сонячний жар, вночі плюс двадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять чотири. У понеділок небо сяє золотими променями, а легкий вітер сім метрів на секунду зігріває, як літній поцілунок. Наступний захід України. На заході небо малює казкові візерунки. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять. У неділю дощ прикрашає землю краплями, а вітер західний дев'ять метрів на секунду додає свіжого настрою. Далі схід України, схід сяє, як літня зірка, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять чотири. У понеділок дощ тихо танцює, а вітер західний десять метрів на секунду приносить легкий подих. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять два, день плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. Ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у неділю. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з двадцять сьомого по двадцять восьме липня сонце грітиме для пікніків на природі, де птахи співають у супроводі вітру. У неділю, двадцять сьомого липня, дощі додадуть романтики. Уявіть краплі, що танцюють під вашою парасолькою. З двадцять дев'ятого по тридцяте липня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де природа розкриває свої барви. З тридцять першого липня по перше серпня тепло підніметься, запрошуючи до відпочинку на галявинах під спів цикад.
З другого по третє серпня легкі дощі створять настрій для вечірніх мрій. А з четвертого по шосте серпня сонце повернеться, даруючи літню насолоду. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Ці десять днів подарують тепло з ніжним дощиком, обіймаючи землю любов'ю. Липень і серпень розгорнуть літню казку, де природа співає серенади. Для подорожей обирайте сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Носіть легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку. Хай вона стане вашим вірним танцюристом у вальсі з погодою.